Oh my God! Заїхав я тут до одного з наших клієнтів, і перше місце в нашому огляду буде придорожнє кафе. І називається воно, угадайте як? Подорожник. Ветчинка, огірочок, сирочок, помідорчик, лучок. Це хлібчик і. А це, мабуть, що яйце. І в яйці отак воно обсмажене. Пробуємо. Бачите, да? Це прикольно. Заїхав я в кафе Арарат, виглядає воно ось так. Отак виглядає долма. Соус. Ну, соус більше до шашличку. Якось треба обережненько взяти, спробувати цю долму. Зараза, дуже ніжна, дуже ніжна. Хо-хо! І в ротик. Та в рот! Та в рот!